Всім хай. Я тільки, короче, недавно встала. І, короче, ми вже вовсю готуємося до школи. Пенал я вже зібрала, от щоденник мій, папка, альбом такий котячий. Тут нам вже книжки, короче, роздали. Ага, вот такі от книжки. Бляха-муха, вони знов злиплися. Ой, я вибачаюсь, що так сказала. Вони просто злипаються із-за того, що їх вчителька склеїла скотчем. У нас тут зарубіжна література, українська мова, пізнаємо природу, моя земля, математичний тренажер, у нас там ще десь математика, хрестоматія. Ну, короче, у нас тут вообще багато книжок, тому що, ну, ціла стопка, і нам ще мають роздавати. Чекайте. У нас отут ще інформатика. Тільки воно вверх ногами пише. Отак. Тут у нас інформатика, тут в нас що у нас? А я не знаю, що це. А, це технологія, а вот это англійський. Тут дальше всякі книжки йдуть. Наприклад, оце по оранжевому визначає, що це математика. <laughs> Все остальне тут не визначається, тому що воно все біле почти. Короче, тут вот ще фломастери мені купили. І новий рюкзак. Чорний, тому що щоб не пачкався. Отакий. Я тут брелочки повісила. Так що ми вже готуємося до школи, в принципі. Тут от шоколадка, яку я вчора їла і не доїла. Вона у мене, кстати, Стічем такий. Опачки. Опачикс такий. Тут у мене тут в отделении у мене типа канцелярия всякая. А вот тут там, ну, типа, все там, например, клей вот лежить, скотч, закладки. А тут у мене всякі ручки, там, карандашики і так дальше. Ну, а як ви готовитеся? Всім пока!